У нас в сім'ї проблемка. Олександр почав гризти нігті десь літом на руках. Коротше, я не знаю, що це таке, чи то нервне, чи що, я не знаю, що це таке. Вже говорили, уговарювали, мікроби показували в телефоні, які там живуть під тими нігтями. Ну, коротше, безполезно. Видивилася я, що є такий лак. «Гризи не хочу» називається. Який, типа, мажеш дитині на пальчики, і він має бути, навірно, гірким, чи що. Ну, якось, що дитина перестає гризти нігті. Треба його красити кожен день. Пахне ацетоном. Зараз попробую. По відгукам мамочки писали, що прям, ну, класно допомагає, і дитина позбавляється цієї звички. Бурики. Ох, це ужас. Відвар полину, знаєте? Ох. <laughs> Коротше, раз в декілька днів треба поновлювати цей лак. Ну, коштував він, я не знаю, тут нема накладної, ну, в районі двохсот гривень. Отакий, кому, може, треба, хто стикався. І скажіть ще, будь ласка, мамочки, що ви ще робили, може, діткам? Ну, блін, я реально, <laughs> я вже не хочу більш лизати нігті. Це реально дуже несмачно. І в мене ще досі в роті все таке прям от полин. Гидота. Сподіваюсь, допоможе.